Життя по сусідству з агресивною людиною, чия соціальна поведінка шокує.
Жуткий випадок.
Она убила свою.
Ну, вона вбила свою матір.
Кримінальне минуле та неконтрольовані реакції небезпечної сусідки буквально тримають у страху цілу п'ятиповерхівку у Дніпрі.
Там нема нічого хорошого. А куди ж вона дінеться, це її квартира.
Облаштовані клумби, тенісний стіл, затишне подвір'я. На перший погляд, звичайний двір житлового будинку. Правда, спокій місцевим тут тільки сниться. Всі знають, в третьому під'їзді мешкає раніше засуджена жінка, яка роками буквально тероризує сусідів.
Ти їй можеш сказати що-небудь отак, вона тебе бахне, нічого їй не буде, тому що вона невміняєма. Кожен боїться її.
Ольга Іванівна одна з небагатьох, хто з дитинства знає Ірину, 55-річну сусідку. У 90-х, каже вона, стала фігуранткою страшного злочину. Відтоді її бояться усі довкола.
То я її знаю, і матір знала, і батько знала. Ну, бачите, таке случилось, що треба було лічити, а матері жалко було гроші.
На цьому відео та сама Ірина, про яку йде мова. За словами сусідів, жінка має психічний розлад, але лякає людей не діагноз, а те, що вона скоїла, не контролюючи поведінку та фактично ігноруючи лікування.
Ну, вона сиділа 9 років за убійство матері.
Що саме спровокувало жінку на жахливий злочин, ніхто не знає.
Мама нічого була, вона робила на тролейбусі водителем, і батько робив на тролейбусі водителем. Нормальна жінка, все було ето. А вона.
За вбивство матері Ірина відбувала покарання в психіатричній лікарні, кажуть сусіди. У 2000-х вийшла на волю і повернулась додому. Багато років місцевих не чіпала, як раптом почала дивно себе поводити.
Вона тиха була така, більш-менш, ну, проблем не було. Це ось останні 3-4 роки отаке.
Квартира жінки завжди відкрита, але не для гостей, бо саму Ірину вдень тут зустріти майже неможливо. Вона приходить лише пізно ввечері. Часто ночує просто у під'їзді, де без сорому справляє свої потреби або ж ходить поверхами та грюкає у квартири сусідів.
Ты уже. Всех ты за***ла. Он капает с потолка твои саки.
Ото як тривога, вона туди виходить і тут не ночує. І гадить, і все інше. Ну і дійсно дуже ж вонь страшна.
Буйна поведінка та пияцтво сусідки лякають місцевих не на жарт. Зізнаються, не можуть забути і її моторошне минуле.
Діти дуже бояться. Вони не виходять без батьків зовсім із квартири, тому що Ну, ми не знаємо, що вона може зробити.
Після того, як Ірина розійшлась зі своїм співмешканцем, стало трохи тихіше, розповідають сусіди, бо він так само був агресивним і буквально жахав людей.
А тут вона жила ще з одним, він на Ірині був, і вона на Ірині була. Він нічого, нічого, а потім ото в прошлому году запив, та він там із квартири викидав усе, побив і стінку, все, і вона його тепер боїться.
Така поведінка чоловіка виявилась занадто неприйнятною навіть для Ірини, і торік вона виставила його з квартири.
Я его не пускаю.
У нього білка, я його не пускаю, такого не пущу ніколи.
Через неадекватні витівки жінки та її гостей сусіди страждають багато років, але знайти на неї управу, на жаль, не можуть.
Скільки ми раз визивали поліцію, ну от коли щось трапиться, тоді, як вони кажуть, от тоді буде все добре.
В коментарі 11 каналу правоохоронці повідомили, раніше не отримували масових заяв жителів будинку на агресивну сусідку. Тепер після публічного розголосу слідчі зафіксували скарги.
Для з'ясування всіх обставин подію було зареєстровано до журналу єдиного обліку. Наразі правоохоронці опитують усіх мешканців будинку, збирають повний матеріал, після чого буде надана відповідь згідно чинного законодавства.
Водночас, за словами адвоката, примусово призначити лікування або ж просто закрити людину в медзакладі неможливо, якщо вона не скоїла злочин.
На сьогоднішній день в нас відсутній інструмент, за яким лікарні, що надають допомогу душевнохворим, можуть це робити і в примусовому порядку, щоб було на це фінансування. Я би рекомендував би по кожному там адміністративному правопорушенню, навіть самому простому, звертатись до правоохоронних органів. Вони повинні розбиратися з цією ситуацією.
В ідеалі такими інцидентами має опікуватись держава, каже юрист, застосовуючи світовий досвід. За кордоном у аналогічних випадках такими людьми, як Ірина, опікуються спеціальні фонди.
Приїжджає поліція, це щонайменше хуліганські дії. Людину що? Її затримують, складають відповідний протокол. Далі, коли її затримали, вони піднімають її особисту справу, бачать, що в неї були приводи, в неї було, наприклад, примусове лікування від психічного захворювання. Далі людину направляють на обстеження, встановлюють примусово. Встановлюють, що у людини загострення якесь, і далі вони отримують якесь рішення, ухвалу, ордер, яким вони безпосередньо і вирішують про примусову госпіталізацію людини, і людину далі лікують.
В Україні поки немає такого механізму, а людей з психічними розладами ніхто не контролює, якщо вони не скоїли злочин. Як поліція кваліфікує соціальну поведінку Ірини, поки невідомо, як і те, чи призначать їй примусове лікування. Марко Ручка, Тарас Іванов, Денис Елисавенко. Новини 11 каналу.